Доброго часу доби, підписники, гості, хто завітав на канал. Сьогодні будемо міняти шину на дитячому велосипеді. От, бачите, лопнула шина, там видно навіть камеру. Так що треба міняти. Безпека должна бути безпечною. От. Ми вже купили нову шину. Оце така шина, такий протектор, такий розмір. Може, комусь буде цікаво. Для початку ми відкручуємо цю гайку, дві гайки з однієї і з другої сторони. І будемо розбортувати шину із диска. Але перед тим, як розбортувати, треба спустити воздух із шини, тобто з камери. А лучше викрутити золотник. Потім беремо викрутки або такі лопатки є, невеличкі лопатки. Ну, у мене немає. Головне, щоб викрутки були з тупими такими кінцями. Шину ми спустили. І головне не достати до камери викруткою. Все. І так ми знімаємо. Тепер вентиль з камери. Так. Все. Все ми зняли. Тепер так же само собираємо. <clears throat> Ставимо новий скат. Цю шину в сторону. Заправляємо камеру в скат. І далі я покажу. Тепер вставляємо одну сторону ската на диск. Дивимося вентиль. Так. Тепер ми пропихаємо туди вентиль. О, все пройшло. Так, тут зайшло, тут все добре зайшло. Тепер надіваємо все це на місце. Дивимося, щоб не, не зажувало, бачите, камера. Камера, щоб оставалася всередині. Нічого тут такого немає. О, камеру туди. О. Все. Тепер потихеньку підкачуємо і поправляємо тут е, цей скат, щоб він рівномірно сідав на диск. Зараз далі не переключаємося. Друзі, потихеньку накачали. Головне слідкувати, щоб між скатом і диском не закусило отут камеру. А так, все, в принципі, все просто, все швидко, все накачано. Качали таким простим насосом. От.
Друзі, думаю, що комусь буде цікаво. Цікаве це відео, а може комусь буде і не цікаве. От. Ну, все одно. Ставте лайки, дизлайки, кому як до вподоби. Підписуйтесь на канал. Друзі, мирного неба вам над головою, щастя, благополуччя, здоров'я. І далі буде.